Шановні рівняни, нехай кожен з їх скаже, нехай кожен з їх скаже. Буде виходити, він каже, скаже, да, чи готовий він викупити свою вину кров'ю перед нашим народом. Нехай кожен, що тут стоїть, скаже за себе. Нехай кожен скаже, да. Підійде сюди до мікрофону і каже, кожен скаже, чи готовий.
Ось ці хлопці стоять поруч зі сценою, їх багато і на сцену вони не піднімуться. Тоді прохання зробити коридор. Але це буде довго. Зробіть, будь ласка, коридор. Зробіть, будь ласка, коридор. Будь ласка. Ви хочете побачити цих людей на сцені? Все. Будь ласка, зробіть коридор. Будь ласка, це займе трохи часу. Але чекайте, треба чекати. Між іншим, поки піднімаються, поки хлопці будуть підніматися. Юлію Тимошенко відпустили. Зараз хлопці по одному приймуть всю провину, всю відповідальність і підійдуть сюди. Прошу, по одному, на сцену багато людей не заходьте. Тут дуже хитка сцена, вона невелика. По черзі, будь ласка.
Я готовий скупити вину свою кров'ю. Готовий іскупити свою вину кров'ю. Я готовий іскупити свою вину кров'ю. За народ України. Готовий.
Буде прохання голосно, будь ласка, щоб весь народ ось тут почув вас. Будь ласка, щоб це було щиро.
Шановні рівняни, ми іскупляємо свою вину перед вами. Вибачайте нас, будь ласка, що було не так. Ми всі за вас.
Не іскупляємо, взагалі спокутуємо.
Я готовий іскупити свою вину кров'ю.
Так, де наступний?
Де шикується? Сотня Євромайдану, будь ласка, шикуйтесь біля синього намета. Це оголошення.
А що там таке?
Прошу.
Я готовий іскупити свою вину.
Просять, щоб кожен беркутівець перед тим називав своє прізвище, звання і говорив про те, що він готовий викупити вину кров'ю.
Правильно.
Прапорщик Ющук, я готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Правосуд, я готовий скупити свою вину.
Прапорщик міліції Масник, я теж готовий скупити свою вину.
Прапорщик міліції Філімонів готовий скупити свою кров, свою вину кров'ю перед українським народом.
Прапорщик міліції Гущин. Бог знає, що ми нічому не винуваті, але треба, то іскупимо свою вину кров'ю.
Майор міліції Огородник готов скупити кров'ю.
Прапорщик міліції Янчик готов скупити свою вину перед своїм народом кров'ю.
Прапорщик міліції Чупринський готов іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Кучміч готовий іскупити свою вину кров'ю, вибачте. Прапорщик Гловацький готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сотня Євромайдану, будь ласка, я повторюю, шикування поблизу синього намета.
Капітан міліції Чижа готовий іскупити кров'ю свою вину. Вибачаємося.
Прапорщик міліції Пахарчук готовий скупити кров'ю свою вину.
Лейтенант міліції Степшин готовий іскупить вину кров'ю.
Будь ласка, скажіть ще раз так, будь ласка, будь ласка.
Лейтенант міліції Степшин готовий іскупить свою вину кров'ю.
Молодший лейтенант Омельчук готовий іскупити вину своєю кров'ю. Зброю в руки ми не брали і зі зброєю на людей не пішли б ніколи.
Старший лейтенант Паламарчук готовий іскупити свою вину кров'ю. І хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми ні разу не пішли на свій народ. Ми не
Сержант міліції Торош Олександр готовий іскупити свою вину кров'ю перед вами, рівняни. Вибачте мене, будь ласка. Слава Україні!
Старший лейтенант міліції Аврамчук. Вибачте, будь ласка, ми ні в чому не винні. І іскуплю свою вину кров'ю.
Старший прапорщик Чича готовий іскупити свою кров'ю вину перед українським народом.
Молодший лейтенант міліції Гусік готовий іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Лампіка готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Сержант міліції Демченко готов іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Кость готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Хижак, я старший сержант міліції Хижак, готовий скупити вину кров'ю.
Сержант міліції Пишко готовий скупити вину своєю кров'ю. Вибачте.
Молодший сержант Несенець готовий скупити свою вину кров'ю.
Сержант Мельник готовий скупити вину своєю кров'ю. Слава Україні!
Молодший лейтенант Берлінець готовий скупити своєю кров'ю. Зброю в руках ми не тримали.
Лейтенант міліції Климчук готовий скупити вину своєю кров'ю, як доведеться захищати український народ.
Старший сержант Терещук готовий понести відповідальність і прошу пробачення за всі скоєні. І готовий захищати надалі свій народ, якщо буде потреба, і іскупити вину своєю кров'ю.
Прапорщик міліції Боровець готовий скупити свою вину кров'ю.
Всі до одного.